593 день в Канаді, 27.01.25. Хоча вже 28, вже перша 11. 1, 1, 1. Затягнули сьогодні. У мене такі от позначки від цієї маски, від окулярів VR. Пройшли ми компанію. Коротше, ми як засіли. Це як фільм. Але ти там головний герой, участвуєш і рятували собаку, німецьку вівчарку, дуже класна. Мені сподобалася сама гра, сюжетна лінія простенька, але прикольна. І вже добили до кінця, врятували. Отаке от. Там не буду розказувати всю історію. А день сьогодні був спокійний. Сьогодні зранку я прокидався три рази, не виспався. І сьогодні, коротше, не висплюсь знову. <laughs> Але нічого страшного. Встав, що взяв каву, пішов на роботу. Так, вершки залишив на роботі. Пішов на роботу, попив кави, зранку зайшов, ще забрав пляшки, виніс, поки ті квартиранти не з'їхали. Ще пару днів. Виніс пляшки. Пішов, видрукував заявочки потім. По заявкам нічого не було. Там забиті ванни, дві, в одній і в другій, в двох квартирах я відправив, Алекс каже, йди якраз то в Tower A, я пішов в Tower B. Одна із них була зовсім простенька. Фільтр в холодильнику засвітився. Це сама проста, яка може бути заявка. Приходиш і нажимаєш reset, 3 секунди потримав, так як фільтр на чайнику. Те саме. І було ще щось там цікаве, що там було? Ну, нічого такого, стандартні заявки. А, душова. Душова лійка, вона змістилась з труби. Там я трошечки забавився, я вже все переробив, зробив гарненько і все працює. Труба сама, душову лійку я відкрутив, там пробив. Потім шеф подзвонив, каже: "Роман, їдемо до нашого камерана консьєржа в гості, в нього там вода, краник тече". Ми знали, ми вже казали, що ми приїдемо в понеділок, і ми поїхали. Я думаю, поможемо, ми там взяли інструментів з запасом, бо ми не знали, що там і як. Ми знали, що мідна труба виходить і проходить шланг, треба змінити краник, але краник нормальний, в нього просто був сам шланг відкручений. Ми докрутили, все, нічого не тече. Отаке от, зробили собі кави. Заїхали в Макдональдс, взяли кави і назад на роботу.
Семові поставив тормозні колодки, Сем задоволений. Отаке от. Сфотографував трубу, яка вчора згоріла. Я би рекомендував її переробити повністю, бо там все прогорівше в бетоні, от така товщина бетону, все чорне. І, ну, там нема до чого кріпити коліно. І до старого цього монтувати краще вибити, дати нову трубу і запінити, і все зробити так, як має бути. Легше навіть буде мені, ніж до того старого кліпати. Бо буде капати. І, ну. Завтра. Завтра будемо думати. Що, додому прийшли, повечеряли, чайок, і ото як засіли в зомбаків. От, та й все. Добре, біжу я спати, бо пізня година, треба лягати.